Мирний наступ на Верховну Раду нині обернувся новими масштабними і кривавими сутичками. Урядовий квартал Києва та найближчі підступи до нього у першій половині дня були ареалом запеклих вуличних боїв. Ось от такий вигляд ви зараз побачите на своїх екранах мав центр столиці згори. Це місця основних дислокацій мітингувальників, Маріїнський парк. Саме сюди безперешкодно дійшли мирні колони євромайданівців. Перші бійки зчинилися на перехресті вулиць Шовковичної та Інститутської. З обох боків летіли гранати та вибухові пакети. Канонада не вщухала ні на мить. Мітингувальники підпалили кілька вантажівок силовиків. На вулиці Липській горів офіс партії регіонів. Палав і один із входів до Київської мерії. На Грушевського мітингувальники знову підпалили шину. Цього разу зчинили сутички між тітушками та майданівцями. Тут там розбирали бруківку і палили покришки. Міліціонери застосували водомети. Будинок офіцерів на розі Кріпосного провулку та вулиці Грушевського захоплений був активістами. Зараз там надають допомогу десяткам поранених. Столичне метро близько 16-ї припинило свою роботу. Як так вийшло, що план на мирну ходу провалився? Від самого ранку у центрі столиці працювало одразу кілька наших знімальних груп. Люди, стверджують мої колеги, справді сподівалися на мирний фінал, адже більшість були без засобів особистого захисту. Я маю на увазі без бронежилетів та будь-яких касок. Але дорогу до Верховної Ради кількатисячній колоні мітингувальників перегородили та не погодились звільнити загони спецбійців та тітушок за їхніми спинами. Віталій Афанасієнко про те, як ранок перетворився на кривавий.
8-ма година ранку. До Верховної Ради підтягуються прихильники влади. Їх запускають без перешкод і одразу закривають прохід щитами. За півгодини мирний наступ перетворюється на справжню атаку. Майдан іде на штурм.
Вам вже самим все видно, і ніхто їх не може ні заспокоїти, нічого.
У міліціонерів летить каміння, втім вони і не намагаються нікого заспокоїти, а просто починають жбурляти бруківку у відповідь. Підносити його беруться сховані за спинами силовиків тітушки.
Они бросают камни, те, которые провоцировали, начинали на людей бросаться.
У цей самий час на Шовковичній розгорілися радикальніші події. Там з обох боків кидають уже світлошумові та газові гранати. Активісти підпалюють вантажівку, яка перегородила прохід. Та все ж прорватися їм не вдається. Не допомагають і депутатські перемови.
Немає кого просити, немає до кого звертатися.
Українці для них мішень.
Хлопців, срочників, вони на початок, а самі стоять взаді і дивляться і сміються.
4 години біля Верховної Ради вибухало і тхнуло газом. Час від часу з'являється інформація про потерпілих. Кров пролилася з обох боків. Затриманих активістів силовики пакують в автозаки і там їх нібито люто б'ють. Народні депутати кинулися визволяти арештантів і вибивають вогнегасником шибку. Усіх чотирьох затриманих за непідтвердженою інформацією забрала швидка. А в цей час у сусідньому кріпосному провулку силовикам вдається прорвати оборону активістів і піти у наступ. Людей погнали у бік метро Арсенальної. Відібрані кийки агресивні силовики просто жбурляють під ноги журналістів.
Віталій Афанасієнко, Сергій Кисельов. Новини 2+2.